Друзі, всіх вітаю! Нарешті чергова рибалочка на щуку. Знову той ставок, де було кілька відео з нього. По моєму вигляду, ви, мабуть, бачите, яка зараз у нас погода. Поки доїхав, пустився дощ, і так трошки пройде, перестане, знову пускається. Ось такі тучі. Ну, класична осінь. Сподіваюсь, великого доща не буде, щоб я звідсіля виїхав по ґрунтовці. Тож, не гаємо часу, збираємось, вже, скажімо так, навіть зібраний, та починаємо рибалити. Такий пес до мене тут прибіг. Так, ти що робиш? Так, вибрався я в човен. Місце таке незручне сьогодні для вилазки. Ну, зате звідсіля хоч можна буде виїхати, наче, якщо дощ піде. Плисти, правда, далеко. Дуже далеко. Це виходить. Зараз я в одному ставку, кінці ставку на дамбі, а пливсти аж в гузир. Тут, ну, кілометр, мабуть, точно буде. Так що, ото так. Мабуть, зараз тут спочатку спробую щось і покидати. Все мокре, все я таку погоду терпіти не можу. Ще, мабуть, і дождьовик буде чути шелест на камері. Ну, що поробиш. Лебеді плавають. Тут три малих, і там он три малих і два великих. Минулого разу я тут був, наче тільки три бачив. Так, ну що, пливемо. Поки вітра ще великого немає.
Знову пустився дощик. Не знаю навіть, як знімати. Тим часом підпливаю до першого місця, спробую тут. Минулі роки працювало це місце. Бачите, можна на очереті там білі плями. Це тут карпятники напроти сидять. Ну не зараз. Це вони типу собі маркерів поначіпляли. Так, щось весло в мене відкрутилося. Проплив вже не знаю, мабуть, метрів чотириста. Так. Пробуємо тут. Погода, як то кажуть, нельотна. Штани вже намокли. Дощовик в Аврорі купив на кнопках. Половина кнопок не застібається. Поставив знову саміка. Відчуваю, сьогодні рибалка не дуже довга буде з такою погодою. Отак би зараз тут щучка відозвалась, щоб туди далі в гузир хоча б не пливти. То ще пливти і пливти, маслать і маслать. А назад як підніметься сильніший вітер, це буде вообще. Так, друзі. Не знаю, що робити. Пустився дощ. Іде вже я не знаю скільки. Без перестанку, хвилини, мабуть, двадцять точно. Не знаю, пливу поки що туди в гузир, вже весь мокрий. В човні вон вода стоїть. Такий як облажний. Небо все тучами затягнуто.
Камера якось доводиться під дощовик ховати. Не знаю, що вийде назнімати. Ось така екстремальна рибалка зненацька виходить. Синоптикам, як завжди, дякую. На сьогодні там стояло на вісім годин. Там таке пару крапель, вологість маленька. Тобто не, не повинно його взагалі було бути. А він оце як пустився, ще з шостої не було. Так іде, іде. Ось така ось рибалка. Так, нарешті дощик наче трохи перестав, майже доплив до місця. Зараз отак от якор не буду ставити, трошки сплавом туди попробую. Реалісіка дуо джеркбейт покидати. А далі будемо пробувати. Ну, щуку сьогодні нам потрібно поймати обов'язково. Сьогодні субота, на водоймі я один. Один такий відчайдушний вирішив сьогодні по такій погоді поїхати. Так, приплив на точку, але щось став якось не так. Вітер не в ту, не в ту сторону, що мені потрібно. Ай, сидіти на мокрому таке собі задоволення. Не хочу поки що щучка клювати.
Ой, знову дощ пустився. П'ять хвилин не було. Знову зараз не буде знімати навіть. Ховаю камеру. Друзі, є перша щучка на реалістика. Подача хороша була, зараз подивимось, що там за щучка. Наче непогано. Не так, мабуть, десь півторушечка. Оп. Де вона у нас тут? Може, кіло з копійками. Є. Ай-яй-яй, закрутилась. Що наробила під саком. О, ні, більш-менш. Так. Ось така ось. Ну, не дуже велика. Так, як вам її показати? Ось така. Все, давайте буду відчіпляти, бо незручно. Так, перша щучка на кукані. Це вже добре. Спрацював ось такий ось реаліст. Джеркбейт в натуралочці. Вже теж боєць в мене провірений. Робочий. Тож продовжуємо. Думаю, якщо одна взяла з цього місця, то будуть іще. Ця точка зазвичай давала по декілька щучок. І знову ж взяла з-під очерету майже. М, щучка така, не то що велика, ну для цього ставка стандартна. Десь кіло двісті, кіло триста, може трошки більше. Одразу нагадаю, ставок в оренді. Щуку можна брати всю, ну але дуже дрібну я випускаю.
До охорони під'їжджав зранку, каже, щось останнім часом слабо. Ну, як то кажуть, в когось слабо, в когось нормально. Каже, одні приїхали трьох, один відловився нормально, двоє інших нічого. Опа, є ще. Десь така ж сама, мабуть. Ні, ця трошки поменше, здається. За самий-самий останній трійничок взяла. Трошки відпустити її. Ну, це така поменше, так. Ось така щупачок. Так, давайте вимикаю, відчіплятиму. Так, сьогодні у нас, дивлюсь, джеркбейтик працює. Знову тут мені накрутило, намотало. Блін, ніяк не, не витягнув воблер. Дощика поки, слава Богу, немає. Тучки, дивлюсь, щось так міняються. Може, його вже й не буде. І зараз після дощика буде у нас вихід щуки. Або він вже почався. Дві рибки за п'ять хвилин. Так.
Я вам, здається, казав, що збираюсь цієї осені з'їздити на річку на одну розвідати. Ну, вже не знаю, там побалакав з одною людиною, також спінінгіст, живе там недалеко від тої річки. Каже, що там робити нічого. Там річка вузенька, маленька. Каже, там і сітки, і електровудки не вилазять звідтіля. Не знаю, може дивиться хтось з Харківської області, знає річку Мжа, Мож, Мжа, не знаю як правильно українською. І рибалив хтось в районі села Тимченки. Напишіть, що там. Є сенс туди їхати чи ні. Бо їхати від мене так не дуже близенько, десь під шістдесят кілометрів в одну сторону. Просто так також не хочеться прокататись. Трішки змістився, пробуємо далі. Так, знову у нас вступає в бій усамі Пума. Опа, дощик посилюється. Ой. Дивіться, не знаю, видно вам чи ні, аж бульбашки на воді схвачуються.
Так, не хоче щось у саміка. Спробуємо на понтон. Крекджек. Вітер піднявся. Таке враження, що температура впала. Щось я трошки не по погоді одягся сьогодні. І ще й мокре все. Вже, якщо чесно, замерз. Так, що я вам скажу? То дві штучки піймав і все, більше нічого не хоче. Ну, то такий вихід короткий був. Вже плаває, мабуть, ще півтори години після того, як піймав жодного тичка. Поставив знову дуо реалісик. Може, знову на нього щось відкли... відкликнеться. Ох, і вітер піднімається. А мені проти вітру гребти до берега, до машини. Оплив я звідтіля з гузиря. Пробую зараз тут. Ну, десь плюс-мінус посередині водойми. Ще два рибачки, вон один. І там гузирь поплив другий. Також приїхали після доща. Не знаю, є в них щось, нема. У мене поки що по дві і все. Дощ перестав, але стало прохолодніше. І вітер піднявся.
Приплив сюди під затишну сторону, бо там вже вітер і гребти дуже тяжко. І вже на вітрі змерз. А тут дивіться, як затишно. Класно. Ще й сонечко виясняється. Ось такі от справи. Синоптики щось попутали все. Зараз трошки покидаю воблер. Тут така глибина побільша. Поставлю вестіновські силіконки. Спробую. Так, все, друзі, я на березі. Човник сохне. Погода ось така ось. Скоро, мабуть, знову дощ піде. Тож вирішив їхати додому. Змерз вже дуже. Ось такий ось улов скромний. І така щучка невеличка, ну але заберемо. Це платник, так що, щоб не було потім питань. А вам всім по традиції дякую за перегляд, дякую за лайки, коментарі, підписки. Всім пока.